Вправа 231. Усно. Які з даних виразів є числовими, а які виразами зі змінними? Перше завдання 5 плюс m в квадраті мінус a. Записуємо, що це вираз зі змінними. Пишемо вираз зі змінними. Є. Друге завдання 12 мінус 3, що ділиться на 4. Це у нас числовий вираз. Тут тільки числа. Числовий вираз. Третє 5 плюс х в чисельнику, в знаменнику а плюс b. Записуємо, що це у нас вираз зі змінними. Тут є змінні. Вираз зі змінними. Є. Четверте завдання 0 відняти 8, що множиться на 5 мінус 13. Це числовий вираз. Є.